Добрий день, дорогі дітки і дорослі! Сьогодні ми прочитаємо українську народну казку «Як лисичка ходила по сміттячку». Ходила лисичка по сміттячку та й загнала деревце в ніжку. От вона йде та й стогне. Ой, ніжка болить, ой, ніжка болить. І стала їй темна ніч застигати. Бачить лисичка, хатка стоїть. Підійшла вона до дверей. Стук-стук. А хто там такий? Питають з хатки. Я лисичка, сестричка. А чого ж тобі, лисичко, сестричко, треба? Пустіть, добрі люди, переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, тісненька, ніде тобі буде де й постелитися. І, люди добрі, я під лавкою постелюся, хвостиком обгорнуся та якось і переночую. Ну, як так, то йди. І пустили лисичку в хату. Лягла лисичка під лавкою та все стогне. Ой, ніжка болить, ой, ніжка болить. А господар почув та й питає: «А що тобі таке, лисичко?» Та ходила я по сміттячку та й загнала деревце в ніжку. Давай вийму. Е, не хочу, болітиме. Не бійся, я тільки подивлюсь. Та, розглядаючи, господар хап за деревце та й витягнув. Ой, кричить лисичка, що ви зробили? Деревце вийняв, каже господар. Що, не болить уже ніжка? Не болить, згоджується лисичка. Бач, дурненька, а ти й боялася. А покажіть мені моє деревце, просить лисичка. Нема, каже господар, я вже в піч кинув. Як розкричиться лисичка: одно у мене деревце було, та й те у піч кинули, віддайте. Та нащо ж воно тобі, лисичко? Треба мені, віддайте. Та де ж я тобі його візьму, як воно згоріло? Ну, як не дасте мого деревця, то віддайте за нього курочку, каже лисичка. Чи ти, лисице, маленька, де ж це видано, щоб за деревце віддавати курочку? Ну, то віддайте моє деревце. Що ти з такою капосною лисицею зробиш? Морочилися цілу ніч, а на ранок господар розсердився, дав їй курку і сказав, щоб з хати забиралась. Взяла лисичка курку, йде, пританцьовує і приспівує. Ох, яка я розумна, за деревце виміняла курочку. І так вона йшла, аж стала їй темна ніч застигати. Розглядається кругом лисичка, де б його переночувати. Та й бачить, хатка стоїть. Підійшла вона під двері. Стук-стук. А хто там такий? Я лисичка, сестричка. А чого тобі треба? Пустіть, люди добрі, переночувати. Ох, лисичко, сестричко, в нас хатка маленька, тісненька. Ніде тобі буде постелитись. І, люди добрі, я під лавкою постелюсь, хвостиком обгорнусь та якось і переночую. Ну, як так, то йди. Увійшла лисичка в хату та й питає: А куди я свою курочку пущу? А ти й курочку маєш? То пусти там у сіни між наші качки. А як ваші качки з'їдять мою курку? Цур тобі, де б це ти бачила, щоб качки курей їли? Дивіться, бо як пропаде моя курочка, я за неї вашу качечку візьму. Не бійся, спи спокійно, кажуть господарі.
<coughs> Поснули всі в хаті, а лисичка встала, вийшла в сіни, з'їла свою курочку, а пір'я скрізь по сінях порозкидала. Облизалася, обчепурилася, лягла під лавкою та й заснула. Вранці прокинулась та й стала свою курочку шукати. Ой, лишенько, а де ж це моя курочка? Подивіться, ваші качки з'їли мою курку, і пір'я по сінях валяється, а ви казали, що качки курей не їдять. Тепер віддайте мені за курочку качечку. Як зчинила лемент, то господарі дали їй качку і випхали з хати. Іди собі, куди знаєш, як ти така. Іде лисичка та така рада, знов пританцьовує. Ох, яка я розумна! За деревце виміняла курочку, за курочку качечку, і так вона йшла, аж поки їй знову стала темна ніч застигати. Дивиться лисичка, хатка стоїть. Підійшла вона під віконце. Стук-стук. Хто там? Я лисичка, сестричка, а чого тобі треба? Пустіть, люди добрі, переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, тісненька, ніде буде тобі постелитись. Ей, люди добрі, я під лавкою постелюся, хвостиком обгорнуся та якось і переночую. Ну, як так, то йди. Війшла лисичка та й питає: а де я свою качечку подіну? А в тебе й качечка є? То пусти її в хлівець між гуси, хай там переночує. Боюся, ваші гуси мою качку з'їдять. Та де ж це чувано, щоб гуси качку з'їли? Дивіться, бо як пропаде качка, я за неї вашу гуску візьму. Полягали спати. І як всі поснули, лисичка тихесенько вибралася з хати, підкралася до хлівця, витягла, з'їла качку, а пір'я поміж гусьми порозкидала. Тоді вернулась до хати та й заснула під лавкою. Вдосвіта встала, побігла до хлівця і зараз крику наробила. Рятуйте, пропала качка, я ж казала, що ваші гуси з'їдять її. Он дивіться, всі в качиному пір'ї ходять. Віддайте тепер мені за качку гуску. І доти репетувала, поки люди віддали їй гуску і прогнали з хати. Пішла вона лісом та така ж рада, пританцьовує, приспівує. О, яка я розумна! За деревце виміняла курочку, за курочку качечку, за качечку гуску. О, яка я розумна! Так вона ходила, поки стала їй темна ніч застигати. І побачила вона знову хатку та й стукається. Стук-стук. Хто там? Я лисичка, сестричка, пустіть, люди добрі, переночувати. Ой, лисичка, сестричко, у нас хата маленька, тісненька, ніде тобі буде й постелитися. Люди добрі, я під лавкою постелюся, хвостиком обгорнуся, якось переночую. Ну, як так, то йди.
Пустили її в хату, вона привіталась та й просить кудись гусочку на ніч пустити. Куди ж її пустити, міркують люди, хіба в повітку до овець? А як, бува, овечки з'їдять мою гусочку, остерігається лисичка. Та хіба ж овечки їдять гусей? Ще про таке ніхто зроду й не чув. Не плети дурниць, лисичко, та лягай спати. Дивіться, бо як з'їдять ваші овечки мою гуску, то я за неї вашу овечку візьму. Всі лягли спати, поснули. А серед ночі лисичка впоралася з гускою, як раніше з куркою та качкою, м'ясця з'їла, а пух і пір'я порозкидала по овечках. Вилизалась, обчепурилась, вернулась до хати, згорнулася клубочком під лавкою і заснула. А вранці, як звичайно, в хаті бучу зробила. Пропала моя гуска, ваші овечки її з'їли, дивіться, всі в пуху ходять. Віддайте тепер за гусочку овечечку. І доти кричала, доки овечку вижебрала, тоді пішла з хати. Іде та й сама себе хвалить. Ох, яка я розумна. За деревце виміняла курочку, за курочку виміняла качечку, за качечку виміняла гуску, а за гуску аж овечку. Ой, яка я розумна! В такій веселій прогулянці минув її день, і стала їй темна ніч застигати. Оглянулася лисичка, хатка стоїть, та й постукала. Стук-стук. Хто там? Лисичка, сестричка. А чого тобі треба? Пустіть, люди добрі, переночувати. Ой, лисичко, сестричко, в нас хатка маленька, тісненька, ніде тобі буде постелитись. І, люди добрі, я під лавкою постелюся, хвостиком огорнуся та якось переночую. Ну, як так, то йди. Пішла лисиця і просить овечку в сіни пустити. Хазяїн дозволив. І всі спать полягали. Увечері лисичка овечку зарізала, м'ясця трохи з'їла, а решту за двором закопала. І спокійно до ранку під лавкою переспала. А вранці, як звичайно, почала овечку шукати і кричати, що хтось її вночі з сіней випустив. Так ніхто ж уночі не виходив, кажуть люди. Хіба невістка, як удосвіта йшла корови доїть. Боже, це невістка, що не випускала і овечки не бачила. Так лисиця слухати не хоче, такий гармидер підняла. Віддайте овечку, а як немає овечки, то за неї невісточку віддайте. Бідкаються люди. Та як же ж ми тобі невістку віддамо? Син за нею плакатиме. Дають їй за овечку порося. Нічого не хоче лисичка, тільки щоб дали їй невістку. Добре, кажуть люди, тільки ми її тобі в мішок зав'яжемо, а то як же ти її нестимеш? Та й зловили здоровенного собаку, Сірка, укинули в мішок, зав'язали і віддали лисиці. На, бери, та йди від нас, як ти така недобра. Пішла лисиця та радіє, собою пишається. Ой, яка я розумна. За деревце виміняла курочку, за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку овечечку, а за овечечку невісточку. Чи ж ти, невісточко, мене чуєш?
Та як підкине мішок, а Сірко з мішка гав, гав. «Чого це ти, невісточко, пособачилася?» — питає лисиця, та й знову своєї пісеньки співає. «Ой, яка я розумна. За деревце виміняла курочку, за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку овечечку, а за овечечку невісточку. Чи ти, невісточко, мене чуєш? Співай зо мною». Та як підкине мішок, а Сірко з мішка гав, гав. І взяла лисичку цікавість. Стала вона розв'язувати мішок, щоб подивитися, що воно. А з мішка як вискочить Сірко, та до лисиці. Лисиця тікати, він за нею. Бігла, бігла, аж дух забило. А таки під самим Сірковим носом у нору скочила. Сидить у норі, видихує, а далі питається: «Очки мої, очки, що ви робили, як Сірко Білко гнався за мною, хотів мене наздогнати та розірвати?» А ми, лисичко, все до шляху придивлялися, щоб ти не зачепилася та не впала, щоб Сірко Білко не наздогнав тебе та не розірвав. Ой, любі мої очки, я вам окуляри куплю. А ви, мої вушка, що робили, як Сірко Білко за мною гнався, хотів мене наздогнати та розірвати? А ми, лисичко, все прислухалися, чи далеко Сірко Білько, пильнували, щоб він тебе не наздогнав та не розірвав. Ой, любі мої вушка, я вам сережки куплю. А ви, мої ніжки, що робили, як Сірко Білко за мною гнався, хотів мене наздогнати та розірвати? Ми, лисичко, щосили бігли, щоб Сірко Білко тебе не наздогнав та не розірвав. Ой, любі мої ніжки, я вам черевички куплю. А ти, хвостище, як помелище, що робив? А я, лисичко, сестричко, все тобі під ноги плутався, хотів, щоб ти зачепилась та й упала, щоб таки Сірко Білко тебе наздогнав та й розірвав. О, так ти такий? Ну, то я тебе Сірку Білку віддам. Білко, Сірко, на, на! Та й вистромила з нори хвостище, як помелище. А Сірко Білко як ухопив його зубами, так усю лисицю з нори і витяг. Дякую за увагу.